Друзі, вітаю вас. П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Георгійович. Ну що, як завжди, зранку, та не спочатку, а сьогодні одні класні новини. Да? Вночі наші або не наші дрони атакували нефтеперероб... нефтонафтопереробний завод «Лук Ойл Волгоград, нафтопереработка в Волгоградській області. І знову росіяни там кричать, що все нормально, у нас упали там обломки, але нафтопереробний завод горить. Ще трохи не потушили. Можливо, вже там потушать, але нанесли багато і багато шкоди. І це класно. Вибухи також чули сьогодні вночі, але нема ще повідомлень. В Ростовській області. Е, ну, росіяни заявляють, що вони збили сорок дев'ять безпілотників. Будемо чекати офіціальних, офіційних повідомлень. І, ймовірно, цієї ж ночі був атакований ще Ярославський нафтопереробний завод, відомий як Славнефть-Янос. Ну, місцеві мешканці повідомляли про вибухи, друзі, у районі ен пе зе е, і у районі дороги до заводу. Там, можливо, стояли автомобілі, бензовози і все інше. Цей завод, е, Славнефть, ну, він найбільший переробний завод північного регіону Росії. З потужністю переробки, друзі, п'ятнадцять мільйонів тонн сировини на рік. Якщо перед цим там ми говорили за два заводи, які переробляють разом за рік шістнадцять, то це один п'ятнадцять мільйонів. І да, обсяг переробки за перше півріччя тільки двадцять четвертого року цього заводу становив сім і три мільйона тонн. Бензина один і три мільйона тонн, дизельна один і дев'ять мільйона, два і два мільйона а, а, мазуту е, і ще мільйон практично авіаційного палива. Як чекаємо підтвердження, якщо воно буде, от би хотілося, щоб цей завод ще зупинився. Подивимося, як воно буде, як воно робиться в Росії зараз, що у них призупиняється все. Практично потихеньку, да, не, це не одночасно, це не в один день, це навіть не один місяць, але потихеньку, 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 да, тяжко нам, але нам потрібно перемагати. Для того, щоб перемагати, потрібно допомагати нашим воїнам. А наша допомога – це донати, це допомога нашим воїнам, щоб вони мали дрони, щоб вони мали реби, щоб вони мали те, що необхідно для них, навіть ті ж понча. Можна підписатися, задонатися, поставити так, так. <laughs> Я вже, бачите, просто показую. Обов'язково розповсюдити, щоб люди більше і більше приходили до нас і знали, що ми є. Так от, Китай відмовився купувати російську пшеницю.
Плани Кремля по масштабному експорту пшениці в Китай провалюються. Провалюються. Це, за це заявив Аркадій Злочевський. Хто він у нас, Аркадій Злочевський? Це він глава Російського зернового союзу Аркадій Злочевський. І вони зараз не знають, куди і що робити з цією пшеницею. У нас же вкрали. Всю частину в Луганській вирощували пшеницю, так, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, Криму. Вони крадуть нашу пшеницю, викрали нашу пшеницю. Ну і хай вона у них і згніє. Китай відмовився? Відмовився. Я думаю, і інші потихеньку відмовляться. Вибачте, що я так от, ну мені, мені так класно. Експорт, експорт знизився у них на сорок сім мільйонів тонн за останні три місяці. Лови, лови, Росія! Ну і ще що, потік нафти через російський порт Усть-Луга в Балтійському морі зупинився після атаки українських безпілотників. Це пише Bloomberg. Зазначає він, що якщо підтвердиться ураження українськими безпілотниками трубопроводної системи, а воно підтвердилось вже, друзі, це вчора був вранці випуск, да? Чи вчора, ні, після обіду був випуск, а воно вже підтвердилось, то це створить нову значну загрозу для постачання нафти на світовий ринок, зупинивши постачання нафти з порту на тривалий період. І це буде класно. І нашим потрібно добивати. Джерела цього видання також стверджують, що двадцять дев'ятого січня потік нафти в Усть-Лузі впав до нуля. Це було двадцять дев'ятого. Сьогодні у нас тридцять перше. четвертого січня двадцять п'ятого року, друзі, українські, ну так пишуть вони, що то українські, а може то не наші. Я не знаю, може і не наші. Намагалися атакувати найбільший російський морський порт Усть-Луга, і це їм вдалося. І це, друзі, велика, велика наша перемога. Ще раз, будемо разом, підписуємося до вечора. Ввечері у нас зустріч. Завтра о двадцятій нуль нуль у нас прямий ефір, нагадую. Я хочу подякувати Бевзюк Дмитру, Акімовій Любові, Шарун е- Діспіні, Гніпа Світлані, Драбинка Сергію п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую, друже, дякую велике. Мельник Світлані, Ткаченка Ларисі, дякую вам за канал. Ви, ви перерахували на канал, дякую вам особисто. Сигаль Леоніду, Осецькій Ларисі, Сердюк Наталії, о двадцять першій п'ятнадцять, п'ятнадцять двадцять перша п'ятнадцять на Монобанк без прізвища, п'ятнадцять сорок три на Приват двадцять чотири без прізвища, Руденко Вірі. Також хтось о двадцять другій сорок два на Монобанк без прізвища. Малишка Зої, Микитин Едуарду, Paypal. Дякую вам, друже, за Paypal. Костін Валерій, Костіну Валерію, Грицан Валентині, Петращук Ользі, Ангельчевій Світлані, Скрипа Євгенії п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Євгенія. Панову Володимиру. Друзі, підписуйте петицію. Посилання на петицію є в опису під кожним відео. Заходьте, там всі реквізити, там посилання на петицію, там посилання на мій телеграм-канал, де оперативно новини виходять кожен час і кожні, буває, півгодини. Так що до вечора, до вечора, ввечері ми з вами зустрінемося, будемо разом, допомагаємо нашим воїнам, допомагаємо близьким, рідним, рідним, сусідам. Кому можемо, тому ми допомагаємо. Кому віримо, тому і донатимо, друзі. Просто, просто я вас обійняв. До вечора. Україна переможе.